Боже сказав, небеса славлять нарожденного, велика радість. Нам звіщено, і ми сьогодні і згадуємо, і святкуємо велику радість, яка сталася. І хай Господь, як нам було звіщено, і ми це знаємо, і хай ми звіщаємо, хай люди бачать у нас велику радість, що нам народив Спаситель, слава Богу! Я так само вас вітаю, дорогі брати і сестри, з цим величним святом. Зачитаю так само місце і Слово Боже, брат зачитує, повторю. Євангеліє від Луки, другий розділ, з шостого вірша. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. Породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, і у людях добра воля. До цього місця. Ви знаєте, ангели звіщають: не лякайтесь. Велику радість ми вам звіщаємо сьогодні. Вам вже не треба боятися. Ви знаєте, це сьогодні актуально для людства так само. Бо багато людей так само ще вони бояться відносин з Богом, знаєте. Вони бояться того наблизитись. Той страх, він є мудрістю страху Господній, знаєте, але як страх перед батьком. Але люди бояться, тому що гріх віддалив. Гріх віддалив від общення з Богом, від єднання з Ним. Знаєте, перші люди, вони мали общення з Богом, але гріх, той перворідний гріх, який створили перші люди, він їх віддалив від Бога. І вони почали боятися. І пам'ятаєте, там ще в раю Бог питає: Адам, де ти? Коли вони вчинили той переступ. А Адам каже: я злякався. Я злякався тебе і сховався. От що робить гріх, дорогі брати і сестри. І так багато далі місці Слова Божого у Писанні, де люди бояться. Пам'ятаємо Якова, який, який бачив сон, і Бог проговорив тут з ним, бачив ту таку драбину, яка на небо вела, і він каже, це страшне місце. Здавалося, побачити таке благословення, почуть голос Божий, а він каже, яке страшне це місце. Люди бояться. Коли Бог виводив, коли були кари в Єгипті, ми пам'ятаємо, не буду все зачитувати. І Бог сказав постанову, щоб ваші перворідні залишились живими.
Ви маєте зробити те і те, і люди в страху мажуть ті косяки, і в страху їдять агнця, вони бояться, бо Бог проходить. Бояться Бога. Коли виводив Бог із Єгипту, люди до Мойсея кажуть, іди ти говори з ним, бо ми боїмося. І так багато і багато таких, знаєте, місць. Але сьогодні ангели говорять, а не бійтеся, бо вам народив Спаситель, слава Богу. Це велике благословення для всієї землі. Вам тепер не треба боятися, бо сьогодні прийшов на землю той, хто заплатить за вас, хто знову поправить ці відносини Бога із людьми. Він тепер не називає вас рабами, ви тепер не є рабами гріха, знаєте, і ви боїтеся Бога, тому що в гріху. Він заплатить за вас гріх. Вони кажуть, не бійтеся. Він вас навчить і нас навчив, і в наша радість має передаватися ця інформація, молитися і звертатися до Бога, Аве Отче, Отче наш, як до батька, нам не треба боятися. Хай Бог благословить, дорогі брати і сестри, щоб ця радість, вона, знаєте, передавалася від нас. Це величне свято, свято приходу, народження, приходу в світ Божого Сина і Месії, нашого Спасителя. Хай в нас не буде ніякого страху, хай ми своє, як зазначали брати і брат Павло, зокрема, щоб хто може, знаєте, ще десь боїться відносин з Богом, хто десь боїться, знаєте, підняти очі, протягнути йому руку, не бійтеся. Спаситель прийшов в цей світ, щоб заплатити за цей гріх, і він викупив там на тому хресті, оплативши кожен гріх своєю святою кров'ю. Нам нема чого тепер боятися. Ми прославляємо і дякуємо Богу за ту велику милість, що Він так полюбив світ, що прислав, послав свого Сина однородного сюди, щоб ми не боялися, щоб ми називали Його Отцем. Хай прославиться в нас і через нас Його святе ім'я. Йому слава. Амінь.